Узвар майже зварився. Значить, тепер е, накрили кришкою і досипали сахара. <clears throat> По бажанню ще горіхів досипать. Банки заготовлюємо зразу. Ну, якщо ви в банках хочете. <clears throat> Значить, дістаємо майже всі банкуси, які є. Ой, достану чи не достану. Достав велику банку. Подумав, що вже ні, не вийде. One, two, three банок. Ладно, ждемо. Виключаємо вогонь. Я його вже виключив. М. І це виходить у нас, що. Я не гаряча кришка. Боже мій, воно як з духовки, коли відкриваєш духовку. Паром аж пробиває. Відкриваємо ось так кришку, щоб два зазора було. Ждемо, поки воно до. Ну, ждемо, поки довариться. Ну як довариться? Забираємо кришку і. Ди-ди-ди, ди-ди-ди. Робимо. Чекайте. І перевертаємо. Починаємо її мить. Ай, ще гаряче в деяких місцях. Вибачте, те, що я камеру не навожу куди треба. Просто мені тут дуже сильно неудобно.